Буковинці масово відпочивають біля водойм, але не всі знають та дотримуються правил безпеки під час купання. Днями на Хотинщині та Сторожинеччині внаслідок необережного поводження на воді втопилися два сорокарічні чоловіки. Ще одного двадцятидвохрічного, зниклого двадцять шостого червня на воді чоловіка впродовж двох днів водолази шукали у річці Прут. Пошуки ускладнила сильна течія.
Як з'ясувалося, троє молодих людей відпочивали на річці Прут поблизу мосту на вулиці Московської Олімпіади. Вони вирішили скупатися, зайшли в воду. В цей час двадцятидвохрічний хлопець зник під водою. Двоє інших намагалися його знайти, однак всі їхні спроби були марні. Люди повідомили рятувальників про те, що зникла людина. На місце події прибули водолази-рятувальники рятувального загону. Вони проводили пошукові роботи, однак тіло людини не було знайдено.
Рятувальники радять буковинцям відпочивати лише в тих місцях, які для цього призначені.